Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про Полякову і Надю Дорофєєву, Пивоваров Каблук, KOLA на драмі та Павло Костіцин. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Як ви бачите, неонова вивіска не працює, проте кошеня палає, підсвічується саме завдяки сонячним панелям, які я придбав, я вам попередньо вже показував і розповідав про них. І світла немає, класика жанру, тож, вибачте, трішки не вистачає ось цієї атмосфери пліток, саме неонової підсвітки, яка завжди супроводжує наші випуски, але які, як то кажуть, працюємо навіть в польових умовах. Сьогодні у нас невеликий, але досить гарячий випуск. І розпочнемо ми з інсайду про Олю Полякову та Надю Дорофєєву. Лише уявіть цей момент. Прем'єр Палац в Києві. Це один із популярних відомих готелів в Україні, безпосередньо в столиці. Його люблять відвідувати нардепи та безпосередньо зірки. І ось сніданок. Там знаходиться за столиком Оля Полякова зі своєю командою. І на весь ресторан розмірковує про те, як же Надя Дорофєєва співає свої пісні не для віку. Оля Полякова дуже образиться на те, що я злив саме цей інсайт. Але, Олю, давай почнемо з того, що потрібно менш галасно розповідати на загал, знаходячись за столиком в публічному місці, про твої емоції щодо Наді Дорофєєвої. Я згоден, що Надя після проєкту «Время и стекло» не зовсім виросла. Вона продовжує працювати на досить підліткову аудиторію, але при цьому дані композиції працюють. Вони дають їй концерти, вона стабільний артист, і тому Надя, не дивлячись ні на що, в своїй ніші. І сьогодні у Наді Дорофєєвої концертна діяльність і взагалі музична складова набагато ефективніша, ніж в Олі Полякової. За останні півроку ми лише бачимо конкретний регрес в кар'єрі співачки. Тобто Оля, вона настільки розгубила себе, загубила в потугах саме сумної, ліричної музики, адже Оля в цьому не є органічною від слова зовсім. І ось Полякова, не помічаючи власних помилок, вважає, що Надя Дорофєєва – це epic fail, а команда сидить і піддакує. Олю, час задуматись, адже коли люди з твоєї команди Не помічають очевидного і піддакують, це вже тривожний сигнал. Звичайно, я не говорю про Ясинського і Хатєєву, тому що це ті люди, ті кити, титани, на яких тримається сьогодні твоє ім'я. Але є і інші люди з команди, і ось вони тобі точно не друзі, тому що вони не вказують на твої помилки, вони просто продовжують плясати під твою дудку. І це дуже сумно. В той час, поки Полякова засуджує те, яку музику виконує не для свого віку Надя Дорофєєва, Надя працює... О, мушка, мушка, sorry. <laughs> Надя продовжує свою роботу і виконує це просто чудово. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось. А тепер цікавезний інсайт про Артема Пивоварова. Справа у тому, що його так звана дружина, дівчина, називайте як завгодно, дожала Артема, аби він звільнив свою піарницю, яка з ним починала ось той творчий шлях, коли Артем був маловідомим артистом, коли Артем був нікому не цікавим і в нього ніхто не вірив, але в нього завжди вірила піарниця. І ось через сцени ревнощів, внутрішньої невпевненості, дівчина, дружина, наречена, нехай буде багато статусів у цієї панянки, дожала Артема звільнити найнадійнішу людину в команді співака. Ти знаєш, Артеме, ось цей формат підкаблучництва, він ніколи не приводить ні до чого хорошого. Ти в якийсь момент просто перетворишся в тандем Монатік та його дружина Ірина. Тому, Артеме, задумайся і відстоюй свою позицію. І не відмовляйся так легко від людей, які з тобою розпочинали з самого нуля. А ось такий інсайт, якого ніде немає, навіть в шоу-бізнесі особливо про це не говорять. А ми із залюбки дізналися трішки подробиць саме завдяки нашим кошенятам. А як ви вважаєте, потрібно все ж таки слухати себе чи довіряти своїй половинці, яка тобі каже: звільни людину, яка з тобою від самого початку? Давайте подискутуємо в коментарях. Не забуваємо підписуватись на мій Telegram-канал. Це вже невід'ємна частина нашого пліткового життя. Також з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. А тепер переглянемо відео від співачки KOLA.
Друзі, всім добрий вечір. Важлива інформація. Колись же у нас таке було, але не так сильно, а наразі це просто щось відбувається страшне з нашим кліпом. Значить, Це 100% якесь замовлення, щоб злити наш кліп, щоб його не пропустили в тренди. Це когось просто душить жаба. Звісно, ми <laughs> приблизно розуміємо і знаємо, хто це, тому що ми бачимо, що відбувається. Знаєте, що саме жахливе? Що от нам ніякі вороги не потрібні, тому що ми так ненавидимо одне одного, ми так заздримо одне одному, у нас стільки питань невирішених. Це жахливо, це низько, це показує характер взагалі не бійця, а якогось непонятно чого. Тому наступній сторіс зараз буде інформація. Людям не подобається, коли у інших щось виходить. І це насправді жахливо. Це так не по-сучасному. Тому зараз я хочу попросити всіх вас. Я дякую Богу, що ви в мене є. Будь ласка, якщо ви вже подивилися кліп, подивіться його ще раз, подивіться його декілька разів. Я просто вас зараз всіх дуже прошу, тому що це красива робота, ми над нею працювали, ми дуже багато в неї вклали. І не хочеться, щоб через ось таких людей її не побачили, і вона залишилась непомітною. Тому я дуже вас прошу, будь ласка, підтримайте зараз мене і всю нашу команду, подивіться ще раз кліп. І що, у вас же є свої справи по життю, кліп же ж у вас коли Насті не на першому місці, тому я хочу вам від себе віддячити і подякувати вам за те, що ви нам допоможете побороти цю вонючу атаку на нас, на наш кліп. І хочу, як завжди, між вами розіграти AirPods, навушники. Це вже реально наша традиція. Що для цього потрібно? Напишіть, будь ласка, в коментарях під кліпом на YouTube, з ким у мене буде наступний фіт. Він вже буде дуже і дуже скоро. Сподіваюсь, що на цей кліп ніхто нічого нам не накине, ніяких вонючок і ботів, і не зробить так, щоб він, не дай Боже, не потрапив в тренди. Дякую за увагу.
Друзі, в мене з'явилася до вас креативна і дещо нова ідея, нова пропозиція. Ви добре знаєте, що я разом з нашою спільнотою часто допомагаю 78-й бригаді ДШВ. І в будь-який момент може знадобитися їм допомога. Це ремонт автівок, це паливо, це наземні комплексні установки управління дронами, елементарно додатковий одяг і так далі. Минулого разу нам вдалося зібрати велику суму 180 тисяч гривень, але ця сума збиралася цілий місяць. Я хочу запровадити нову систему і попросити вас долучитися. Це донат в якості депозиту. Я відкриваю монобанку, усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях. Можете перейти. Будь-яка сума має значення: 5, 10, 50, 100 тисяч гривень. І наступного разу, коли до мене звертається 78-ма бригада ДШВ, мені не потрібно цілий місяць інтегрувати відео з проханням допомогти. А в нас вже є ця сума, і ми її передаємо хлопцям. Я завжди, ви знаєте, залишаю усі чеки, все, що куди перераховано, у нас все прозоро. Тому я вас прошу долучитися до такої ініціативи і розглядати це як певний Благодійний депозит задля того, аби зекономити час і в потрібний момент забезпечити наших захисників та захисниць тим необхідним, що їм потрібно в конкретний момент. Тому, будь ласка, долучайтеся, а рандомно кожного місяця я буду розігрувати певні призи, подарунки, лоти для вас. Слідкуйте за нашими плітковими випусками, там буде з'являтися інформація, що саме і коли будемо розігрувати. Бажаю вам удачі в розіграші і вдячний за вашу небайдужість, хто долучається до цього збору депозиту. У мене є декілька варіантів розвитку даних подій, або це невдала піар-стратегія Коли. Такі випадки вже траплялися в шоу-бізнесі. Пам'ятаєте, коли Злата Огнєвіч жалілася, що YouTube видалив її кліп через занадто відверті образи в музичному відео. І всі тоді зайшли подивитися. Кейс плюс-мінус спрацював, але не врятував ситуацію. Водночас, якщо це справжня історія, зараз занадто шалена конкуренція, світла немає, перегляди в усіх упали. Зараз дуже складно пушити свої релізи. А тут в один день Володимир Дантес, KOLA, Злата Огнєвіч релізяться, наздоганяє їх Пивоваров зі своїм концертним відео з Палацу спорту. І відповідно конкуренція є, і будь-які методи є прийнятними, ну, в їхньому баченні. Що ви думаєте про це все? Давайте спілкуватись. Павло Костіцин. У мене лише одне запитання і домашнє завдання нашим кошенятам. Куди зник Павло Костіцин? Те, що в нього там роман був з Надією Матвєєвою, <laughs> ха-ха-ха-ха-ха. Сміюся вголос, ніби чайка. Не вірю, такого точно не було. Тому що Костіцин по шоколадному морозиву. Костіцин просто зник з 24 лютого 22 року. Скоріше за все, він виїхав з України. І далі що? Забив на свою діяльність, або що з ним відбувається. Будь ласочка, надішліть мені інформацію будь-яку, буду вам дуже вдячний за це. Тому, кошенята, кому що відомо про Костіцина, надсилайте в директ мого інстаграму. Буду вдячний за будь-яку інфу. Ну що ж, такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску пліток, які виходять кожного дня, а на цьому каналі, окрім суботи. Слава Україні! Разом до перемоги!